Вітаю! А з вами знову Світлана Малежик, коуч по збільшенню доходу та управління грошима. І сьогодні розберемо з вами тему, чого ж ви недоотримуєте дохід і прибуток, якщо ви працюєте з клієнтами чи маєте бізнес. І для тих, хто в наймі, чому ви не отримуєте більшу зарплату, чим начебто хотіли б. Для цього давайте зробимо вправу. Згадайте, будь ласка, той перший посил, ради чого ви, хто в бізнесі чи в діяльності, хто створював свою діяльність, свій бізнес. Бо коли ви починали працювати з клієнтами, для тих, хто зараз експерт, то який був посил, для чого ви це робили? Наприклад, ви хотіли проявлятись, чи ви хотіли доказати, що ви зможете. Для тих, хто має свою діяльність, то, можливо, ви хотіли просто уйти з найму. Ви хотіли допомагати іншим. Чи для того, для чого? Ті, хто в наймі, подумайте, ви коли йшли на цю роботу, що було для вас важливо? Класний колектив, да? Що було найважливіше? Ви йшли для того, щоб що? Щоб познайомитись, щоб проявитись, щоб навчитись. Що? Тобто кожен зараз, будь ласка, згадайте той посил, той мотив, який був закладений тоді, коли ви йшли створювати ту справу свою, бізнес або йшли в найм. Згадали? А тепер, будь ласка, чесно подивіться на поточну ситуацію. Більше всього, що зараз ваша робота, чи ваша діяльність, чи ваш бізнес дає саме те, що ви в нього туди заклали. Той перший вектор, перший імпульс, який був закладений, саме він зараз більше всього і працює. Тут, звичайно, дуже важлива чесність признати, що було спочатку вашим мотивом, і саме воно зараз реалізується. Якщо раптом ні, задавайте мені питання, розберемо. Але так буває рідко. Тому, розумієте, той вектор, який закладений, він зараз і працює. Якщо там не були закладені гроші, наприклад, якщо ви створювали свій бізнес або експерти створюють свою діяльність, консультації чи ще щось, то чи був у вас закладений там прибуток? Якщо не було, питань нема. Ви самі вибрали, спланували і це й реалізовуєте. Якщо ті, хто в наймі, так само, чи були там закладені підвищення доходу, да постійний ріст, чи ні? Чесно подивіться на ситуацію і зрозумієте, що важливо змінити.
Подивитись на той посил, який ви заклали, і уже зараз зможете його усвідомлено почати змінювати. Кому цікаво, то, звичайно, зі мною ви можете це прямо через бізнес-розстановку змінити. Але якщо ви зможете хоча б подумати, а чесно, чи закладений так прибуток, може, я тепер це зроблю, то ви побачите, як ви вже цим зміною посили зміните свою діяльність. А для тих, що підприємець має бізнес, то усвідомлено подивіться, є ви особисто як засновник цього підприємства, і є окрема одиниця бізнес, і це не ви. І вам важливо побачити це окремо і ще й розділити особисті бізнесові кошти. Але це вже інше питання, тому на даний момент проаналізуйте і змініть той вектор, який ви заклали в свою діяльність чи в найм. І до зустрічі в наступному місяці.